Друга вправа із трьох на зону кистей – це, звісно, оберти в кистях. Але не прості, ми робимо оберти і піднімаємо руки, і я опускаю через бік. Через бік піднімаю і опускаю вниз. І тепер в іншу сторону. Ці всі вправи, вони займають дійсно там тридцять секунд, хвилину, але з цих хвилиночок складається наше життя. І якщо ми, не знаю, стоїмо, чекаємо, поки закипить чайник, а, можна пропрацювати кисті і не дати їм здохнути раніше часу. Ну, вибачте, ну так воно і є. Бо ми мало працюємо ними, у нас атрофуються взагалі м'язи, атрофуються м'язи, нема живлення, нема живлення, ну, самі розумієте, нічого корисного туди не ходить. Працюємо.